Доброго ранку, малята! Сьогодні тема нашого заняття – мамине свято. Ще в колисці немовля слово мама вимовля, найдорожче в світі слово, так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамонька, мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечко моя. Дітки, про кого ви прослухали вірш? Так, про маму. І сьогодні ми з вами про неї поговоримо. Дітки, давайте складемо квіточку зі слів та подаруємо її мамі. Адже на початку весни всі ми відзначаємо мамине свято. З якими словами у вас будуть пелюстки від цієї квітки? Давайте почнемо зі, зі фрази «Моя мама». Моя мама мила, моя мама гарна, моя мама казкова, моя мама добра, моя мама чарівна, моя мама рідна, моя мама сердечна. Молодці, малята! Ось скільки гарних слів можна подарувати мамі. А зараз давайте пограємо в гру «Подарунок для мами». Ось подивіться, будь ласочка, на малюночки. Що ми тут бачимо? Ми бачимо туфлі, іграшку ми бачимо, молоток та косметику. Як ви гадаєте, що можна обрати у подарунок для мами? Так, ми їй оберемо туфлі. Та що ще можна обрати? Можна обрати косметику. Так, молодці, малята. Давайте подивимось тут. Що в нас тут є? Олівці, сукня, пірамідка та набір інструментів. Так, я гадаю, може ми олівці подаруємо? Ні? А що? Тоді давайте набір інструментів. Теж ні, так, то більше для татка підійде. Так, подивіться, яка в нас гарна рожева сукня. Я думаю, вона дуже буде пасувати мамі. Давайте її оберемо. Так, обираємо її. Далі.
Тут що ми бачимо? Набір садовода, велосипед, браслет та гарний букет квітів. Що ми мамі подаруємо? Можна подарувати що? Букет квітів, так. І що ще? Велосипед, може, подаруємо мамі? Ні. Так, давайте їй подаруємо браслет. Добре. Тут що ми можемо з вами вибрати? Годинник або м'яч? Ні, краще давайте ось цей набір сумочок. Ні, так, то більше, мабуть, для бабусі підійде. А ось цю гарну червону ми виберемо для мами. Так, обираємо. Ось, подивіться, який гарний подарунок вийшов для нашої мами. Я гадаю, їй дуже він сподобається, так? Зараз ми пограємо в гру, коли мама сумує, а коли радіє. Дітки, подивіться, будь ласка. Як ви гадаєте, якщо ви будете доглядати за тваринками, допомагати мамі у покупках, мама зрадіє? Так, вона зрадіє. А якщо ви будете навмисно шкодити або вередувати без причини, мамі це сподобається? Ні, мамі це не сподобається. Далі. Якщо ви будете допомагати мамі в хатній роботі, мамі сподобається? Так, мамі це сподобається. А якщо ви будете неохайними і некультурними, мамі це сподобається? Ні, мамі це не сподобається. Якщо ви будете прибирати після себе іграшки та виносити сміття, мамі сподобається? Так, мамі сподобається. Якщо ви будете ламати іграшки або ображати інших, мамі це сподобається? Ні, мамі це не сподобається. Якщо ви будете піклуватися про тваринок, доглядати їх та допомагати мамі куховарити, мамі це сподобається? Так, мамі це сподобається. А якщо ви будете гратися з сірниками та брати без дозволу електроприлади, мамі це сподобається? Ні, мамі це не сподобається, так? Так.
А зараз я пропоную розглянути наступну ситуацію. Якщо ви будете допомагати батькам підмітати сміття, мамі це сподобається? Так, сподобається. Якщо ви будете шкодити навколишньому середовищу або ось дражнитися, так кривлятися, мамі це сподобається? Ні, мамі це не сподобається. А зараз я пропоную вам вивчити маленький віршик для мами. І в цьому нам допоможе табличка з малюнками. Матусю, дай ручки твої поцілую, за шийку тебе обійму і щічки погладжу. Ти знаєш, матусю, як дуже тебе я люблю. Давайте ще разом. Матусю, дай ручки твої поцілую, за шийку тебе обійму і щічки твої погладжу. Ти знаєш, матусю, як дуже тебе я люблю. Молодці, малята, ви дуже добре знаєте своїх мам. Любіть, шануйте, допомагайте своїм мамам і будьте слухняними, і говоріть їй тільки приємні слова. На цьому наше заняття завершується. Дякую вам за увагу. До побачення, малята!